Вітаю вас, шановне панство! Надуспішний сезон Міхея Байди в Італії продовжується, боротьба в чемпіонаті Італії у самому розпалі, суперкубок Італії вже у нас в кишені, ну а сьогодні на черзі у нас битва в одній восьмій фіналу Ліги Чемпіонів проти французького Марселя. Кращий бомбардир серії А, кращий асистент серії А, кращий асистент Ліги Чемпіонів, ну і майже кращий бомбардир Ліги Чемпіонів, лише на два м'ячі Міхей Байда відстає від Мауро Ікарді із Галатасараю. На всіх парах Міхей Байда мчить до звання кращого гравця цього сезону, залишилось всього нічого, це виграти декілька трофеїв, і я думаю, золотий м'яч буде залітати в нашу кишеню по ітогам цього сезону. Ну і чекає вже нас Реал Мадрид, друзі, із величезною зарплатньою у триста двадцять тисяч на тиждень. Ну, якщо ми візьмемо все ж таки це звання кращого гравця сезону, також є варіанти несерйозні із Фіорентиною, Аталантою, Ньюкаслом та Лаціо. Ну і варіанти, які можна буде розгледіти по ітогам цього сезону, це Ліверпуль і Челсі, друзі, тож ми ще подумаємо, куди нам перейти. А поки що потрібно дотискати у серії А, поки що ми на два очки випереджаємо Ювентус, який ми переграли у фіналі Суперкубка, але потім в чемпіонаті програли на виїзді Юве, вели ми в рахунку один нуль майже увесь матч, наприкінці пропустили два голи і програли, і попереду на нас чекає важка гра проти Роми між двох ігор із Марселем, а Ювентус буде грати із Салернітаною, а тож тут ситуація може змінитись у турнірній таблиці. Ну і в Кубку Італії у нас також все непогано, друзі, ми вже на стадії півфіналів, і у нас тут гарненький жереб, нам випала Болонія, поки Інтер буде грати проти Лаціо у паралельному півфіналі. А нас поки що чекає перша гра однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів на виїзді на Велодромі проти Марселю. Ну і інші пари однієї восьмої: Борусія, Барселона, Стяуа, Ювентус, Леверкузенський Байер, Манчестер Сіті, Лейпциг, Ліверпуль, Реал Мадрид, П С Ж, Атлетико Мадрид, Челсі, Інтер, Манчестер Юнайтед. Ледь-ледь Марсель вийшов зі своєї групи F, поділивши другу та третю сходинку із Селтіком та вийшовши тільки за різницею голів. У першому турі Марсель програв на виїзді Ман-Сіті, потім обіграв дома Аталанту, програв на виїзді тому ж Селтіку, обіграв дома Селтік, зіграв в нічю із Манчестер Сіті та в останньому турі на виїзді програв Аталанті. Тож ми можемо сказати, що сила цієї команди саме дома на Велодромі. А це означає, що на нас чекає дуже важка гра, друзі, і не додає оптимізму те, що ми не знаходимося в оптимальних фізичних кондиціях. Трошечки команда виснажена. Леао, Рішарлісон, Чуквезе, Борежу, Діас, Міха Байда, Чівел, Тью, Кім Мін-дже, Балотуре, Маньян. Ось таким складом, ну незмінним нашим складом, вже у другій частині сезону ми вийдемо на футбольний газон Стад Велодром.
Розпочинаємо ми із володіння і відразу показує Марсель, що буде високий пресинг. Ну, як мінімум на початку цього матчу. Ну, вже вони потрошечки відступають назад. Ми йдемо вперед. Міха Байда тут вимагає передачу. Байда, але вона запізнюється. Зараз уже йде передача і перший удар по воротам! Рятує голкіпер Марселя. Знову передача праворуч. Атакуємо ми багато і прискорення від Рішарлісона. Хотів я сказати, що ата- багато ми атакуємо правим флангом, але поки що м'яч в руках знову у Пауло Лопеса. Вільямс Жуніор. Це Іньякі Вільямс Жуніор, чи що? Сімка Марселю з м'ячем. Передача трошечки назад. Адлі, тут вже повертається Міхей Байда, поки що дивиться він просто в обороні. Йде удар Борежу. Гарно, і вихід в контратаку. Давай, Міхей Байда розгоняє цю контратаку. Передача вперед на Ляо, але той не встигає. Але Байда тут же на м'ячі. Міхей йде вперед, йде Ляо. І немає передачі, тому що все було перекрито там попереду. Ну і зараз удар від Байди, Пау Лопес. Ну, поки що трошечки, трошечки ініціатива все ж таки в наших ногах, але Марсель небезпечно намагається відповідати. І ось ще одна відповідь. Контратака після кутового. Ліроля йде вперед, віддає на Вільямса. Ні, це Адлі вже по позиції правого нападника грає. Передача в центр. Там набігав допомагати все той же Міхей Байда, але буде кутовий. Адлі, ще одна передача, знову Кім Мінже на м'ячі. Цього разу Байда. Грає все ж таки вперед, Міхей Байда. І мчить він вже до воріт Марселю. Є передача, є прискорення від Байди. Він йде к воротам. Все ж таки віддає передачу. Бен Чілвелл підключається до атаки. І вже у нашому виконанні буде кутовий. Зреагував голкіпер Марселю. Тут передача від Байди далі у карний майданчик. Ляо під удар Борежу пробиває. І ще один кутовий. Ну, важка гра, дуже важка гра поки що на Велодромі, як і очікувалось. Але ми в атаці. Чуквезе, це дуже небезпечно. Чуквезе в ближній кут. Ще один сейв Пауло Лопеса. І ще одна передача у напрямку Міхія Байди. Знову невдала. І що під ліву ногу і буде пробивати Байда по воротам. Добивання від Чілова. І ще один кутовий.
Ну, потрібно вже забити. Якимось чином ворота цього Марселю Діас пробиває. Заблоковано його удар. Ну і де свисток на перерву? Ось він, нуль нуль. Важка гра. Ми трошечки гарніше граємо, аніж Марсель, але все ж таки вони атакують небезпечно. Байда, красунчик, і догравати, ну догравати. Міхей, Міхей. Але все ж таки тут дограє Міхей Байда, віддає вперед. Рішарлісон, ну побачить він свого партнера вперед, попереду, ну він бачить Байду, невдала передача куди, навіщо во фланг, чому не в центр відразу, Рішарлісон, невдале рішення трошки, але продовжується наша атака. Боржу, Ляо, як розвертається Рафа Ляо, і що, і він... Зупиняється Ляо, і здавалося би все. Момент вже упущено, але все ж таки Ляо пробиває у дальній кут і один нуль Мілан попереду знову забиває у важливому матчі Рафаель Ляо. Ось тут, здавалося би, все. Навіщо ти став? Вдвох повисли там захисники Марселю на Ляо, він прикрив м'яч своїм величезним корпусом, все ж таки пробив неробочою лівою ногою в дальній кут і один нуль.
But pour l'A C Milan.
Рішарлісон вже нажерся, він сідає на лаву запасних. Замість нього, хто там вийшов, я не бачу. Зараз подивимось. Ой-ой-ой, Міха, Міха Байда грає назад на свого голкіпера, друзі. Обережненько, будь ласка, просто обережненько вийдемо із оборони. Так, спокійно, Байда на фланзі, приймає м'яч, віддає все ж таки на Ляо, це може бути небезпечно. Окафор, ось хто вийшов замість Рішарлісона, перші дотики форварда Окафора невдалі. Бету. Це може бути небезпечно, заблоковано удар гравця Марселю, але атака продовжується, Байда повинен вже допомагати, там положення, здавалось би, поза грою було, але все ж таки Маньян забирає м'яч. Мемфіс Депай, друзі, виходить на поле велодрому у складі Марселя. Ось так. Помилка у захисті, Мемфіс Депай з м'ячем. Ну як, хто там привіз? Потрібно нестись просто назад. Кім Мін-джа, ще одна помилка, удар по воротам Маньяна. І здавалося, він зараз запустить м'яч в свої ворота, але ні, рятує Маньян. І ще одна помилка в захисті. Ну все, грають скрипти проти нас. Тут потрібно бути обережними, друзі, тому що Марсель, здається, зараз буде забивати. Ну все, все, не йдуть передачі, просто нас перекусують у центрі поля. Кондогбія, удар по воротам, відскок на Вільямса молодшого, небезпечна передача, пролітає м'яч, вилітає з меж штрафної Мемфіс, небезпечно, Маньян на добиванні, і там в підкаті стелиться Байда, але м'яч у руках у Майка Маньяна. Фух, видихаємо.
Ой, на ні. Вперед грає останні хвилини, дуже важливі хвилини цього матчу на Велодромі. Байда допомагає просто виносити, виносити цього м'яча. Ну просто не йде в нас гра в останні хвилини. Дуже тисне Марсель. Ще одна заміна. Алекс Гарсія замість Жефрей Кондогбія. Байда грає головою і майже ледь не обрізаємось ми в центрі поля. Непогано. Давайте просто потримуємо м'яч в атаці. Будь ласка, без помилок, друзі. Не проходь передачі, навіщо її просив Байда, а? Навіщо він вимагав цього м'яча? І Вільямс вже мчить, у нього є сили, мчить вперед Вільямс. А ось чи є сили у наших гравців? Давайте подивимось, друзі. Байда добігає назад Міхей Байда, блокує він просування Мемфіса, той віддає, грає через пас, Мемфіс Депай, удар по ворота, Маньяна, ще один удар, Маньян виручає, Маньян! І все, лунає фінальний свисток. один нуль, Рафа Ляо забиває наш єдиний м'яч, і ми все ж таки вистояли цю останню десятихвилинку просто божевільну на Велодромі і їдемо додому з перемогою. А дома, як я вже і казав, на нас чекає дуже важлива і важка гра домашня проти Роми. Повинні ми просто перемагати у цьому матчі, щоб не пропускати Ювентус вперед, тому що, я думаю, Ювентус в свій матч проти Салернітани. Але все ж таки подивіться, Салернітана йде сьомою і, можливо, ця команда все ж таки дасть бій туринцям. Подивимось, подивимось, але ми повинні просто перемагати Рому. І радісно також, що наш стартовий склад в повному порядку на цей матч виходить. Ми зіграли із Ромою у Римі, наскільки я пам'ятаю, у нічию, чи один один, чи два два. Ну і ось Ляо, Рішарлісон, Чуквеза, Рейндерс, Діас, Міха, Чіло, Тью, Кімінже, Балаторе, Маньян. Ну, ті ж самі хлопці, що виграли у Марселя, будуть намагатись виграти і у Мілана. Байда розпочинає із м'ячем Міха Байда, бачить він Рішарлісон, то розвертається, як жорстко Смолінг. Просто зносить він там із м'ячем, ноги видирає Рішарлісону. Байда, спроба удару, але Бета встигає вернутись назад, подивитися. Ну і Діас вже буде пробивати по воротам. Шавальє на воротах Роми. Бето там трошки фолили на ньому, здається, але все ж таки продовжує свою атаку Рома. Ось зараз ми перехоплюємо м'яч. Байда бачить Рафа Ляо, який набирає швидкість. Ляо йде вперед. Трошечки гальмує Ляо. Невдала передача. Крістанте розпочинає в центрі Рома володіння м'ячем. Поки що спокійно ми граємо у захисті. Ну, а Рома також спокійно грає позаду. Поки що матч майже без моментів. двадцять хвилин позаду. Невдала гра від Міхея Байди. Ось зараз Байда непогано, але Рішарлісон дуже-дуже повільно приймає рішення, дуже повільно грає Рішарлісон. Просто запоров він цей момент, запоров усю роботу Міхея Байди.
Ну, поки що, незважаючи на те, що ми все ж таки претенденти на золото в цьому сезоні, іде гра рівних на Сан-Сіро, і який небезпечний момент повинен був просто забивати Рафа Ляо. Після неймовірної просто передачі від Міхея Байди. Ще одна спроба розрізну передачу зробити не проходить. Веласко. Ну, поки що лівий фланг активний у Роми в атаці, ну, більш активний, аніж правий, можна так сказати. Ляо. Байда. Просить передачу у відповідь. Запускає Рішарлісона, але, ну, запускає це дуже громко, так сказано, тому що дуже гучно, тому що Рішарлісон це той хлопець, який взагалі-то не бежить вперед. Ну, ми продовжуємо нагнітати через центр. Все ж таки Байда утримав м'яч. Розвертається Міхей, шукає, шукає він варіант. І що це в нікуди просто пас. А ось так, Байда. Спокійно, спокійно. М'яч все ж таки за нами. І, здавалось би, ще одна помилка від Байда, але все ж таки м'яч в ногах Ляо, Рейндерс там пробиває поворотом. Удар заблоковано. Ну, немає у нас моментів, вже майже година зіграна. Ну, лише один момент, так, але який був у Рафаеля Ляо, він його загубив. А поки що Рома продовжує тримати м'яч ближче до своїх воріт в центрі поля, але все ж таки вони виходять в атаку. Крістанте тягне вперед, це Бето на фланзі. І кутовий заробляє Рома. Сансет виходить замість Паредеса у складі гостей. А поки що, ну, ось такий удар відчаю. Там пропускає Байда гравця, але він як знав, що буде далі. Рішарлісон із глибини. Підіграє Байда. Що це за удар? Ледь-ледь. Із останніх сил Байда якось пробиває, ледь відриває м'яч від газону, і той по центру летить у руки голкіперу Роми. Який же жалюгідний удар від Байди.
Може зараз буде момент. Байда віддає в центр. Рішарлісон там віддавав ще одну, ще одну передачу, а міг би і спробувати пробити все ж таки. Ну, не йде сьогодні гра у Байди. Ну, як завжди, проти сильних опонентів важкувато все ж таки грати. Левову долю своїх м'ячів та асистів все ж таки Байда зробив проти усяких там Емполі, Кальярі та інших. Поки що Бето в атаці Рома, це може бути небезпечно, тут програвати не можна. Спроба пробити, ще одна спроба пробити, ну це хоча б щось. Але це удар, ну, лише на статистику можна так констатувати вже. нуль нуль, останні хвилини минають на Сан-Сіро. Важкий дуже матч проти Роми. Ну тут вже б нам не пропустити все ж таки м'яч в свої ворота, друзі, не програти цю гру. Цілком нічийна гра. Все, на останніх секундах Байда грає у захисті і лунає цей свисток. нуль нуль. Не змогли ми. Не змогли ми не те, що пробити голкіпера Роми, лише один момент у нас для цього був, а це замало. І Ювентус таки виходить на першу сходинку, але лише тому, що ми трошки перенеслись вперед, і стара сеньора вже зіграла ще один матч, на один матч більше, аніж ми. У нас двадцять шість, у них двадцять сім, і у нас ще є змога вийти на першу сходинку, що, я думаю, ми і зробимо, але ми все ж таки зараз швиденько перенесемось до гри відповіді проти Марселю у Лізі Чемпіонів. І робимо ми це із гарним настроєм, друзі, тому що після гри із Ромою ми зіграли проти Комо та Пізи, обіграли їх, і, як ви бачите на своїх екранах, Міхей Байда забив красивий м'яч із дальньої відстані. Так він це може робити, коли на воротах стоїть ось такий дирявий голкіпер. А Ювентус тим часом вилітає із Ліги Чемпіонів, програючи за сумою двох матчів, друзі. Стяуа Бухарестський, Манчестер Сіті вибиває Леверкузенський Байер, Барселона поки що веде чотири нуль проти Дортмундської Борусії. Ми ведемо один нуль у нашій дуелі проти Марселю. Ліверпуль програє Лейпцигу перед матчем відповіддю на Енфілді нуль три, але ви знаєте, що на Енфілді може статися що завгодно. Парі Сен-Жермен програє Реалу нуль два, Челсі Атлетико Мадрид за сумою двох поки що нуль нуль, ну і Манчестер Юнайтед Інтер також нічия один один. Незмінний наш стартовий сьогодні склад, гарні фізичні кондиції, гарний настрій після двох перемог у чемпіонаті Італії проти скромних противників. Але зараз противник не скромний, але ми ведемо один нуль і все, що від нас потрібно, це зіграти не гірше, аніж із Ромою, зіграти хоча б у нічию та пройти далі. Не дуже поспішає вперед поки що Марсель, але який прикрий рікошет від саме від Байди, і Маньян рятує просто цю ситуацію.
Із нічого просто момент. Яка передача! Показав нам Марсель, що на виїзді вони складати зброю не збираються, а Байді потрібно обережніше грати. Непогано, ми розганяємо атаку, непогано, Байда в ближній кут лівою ногою, Пау Лопес рятує. Ну, незручно було б йому приймати цю передачу. Але ми продовжуємо атаку. Кутовий. Бен Чілвел, здається, там навіть не нав'язує боротьбу. Спокійно, спокійно, Чуквезе, красунчики, віддай назад, віддай, та все вже запізно. І ще один удар від Байди. Заблоковано цього разу. Гра від ножа, як ми бачимо. Йде Ренан Лоді, мчить до наших воріт. Боляче тут було Бену Чілвелу. Ще одна небезпечна передача. Знову там невдало грає на фланзі Міхей Байда. Не накриває він цей пас, а тут який небезпечний момент. Положення поза грою. Ну, якось прибрав ініціативу до своїх ніг Марсель, і таке враження, що не закінчилось ті останні десять хвилин матчу на Велодромі. Продовжують вони тиснути на наші ворота. Нам потрібно відповідати. Все ж таки, поки що ми не можемо нічого зробити в атаці. І якось нервово граємо в обороні. Ренан Лоді дуже активний ліворуч сьогодні. Ще одна передача. Бен Чілвел цього разу грає на другому поверсі, але триває атака, здається, Марселю. Ні, ми все ж таки приборкали м'яч. Ну давай вперед, хлопче, на Байду, Байда, що буде робити? Намагався він туди закинути на Ляо. М'яч все ж таки у наших, у Чуквезе. Чуквезе на Ляо. Ляо пробиває в ближній кут знову. На фланзі є вільний простір і можна прискорюватись. Там декілька наших гравців чекало на передачу. Як же довго. Ну, поки що так, нічия. Але потрібно забивати, щоб спокійніше грати, тому що гра дуже-дуже нервова. Удар по воротам Пау Лопеса. Рішарлісон грає вперед на Рейньє. Ляо, як він розвертається, але забіг у глухий кут Рафа Ляо. Потрібно віддавати. Байда ще <laughs> далі відбігає від воріт Марселя, але все ж таки знаходить Чуквезе. Чуквезе повертає на Ляо. Ляо міг там пробивати. Пробиває Рішарлісон все ж таки.
Передача на ближній кут. Байда, удар у дальній кут. А небезпечна яка атака від Марселя. А ось тут може бути вже і наша відповідь. Чуквезе. Байда намагається на ривку вперед йти. Байда проігнорував він там ривок Ляо. І просто запоров цей момент. А де наш захист? Дуже багато гравців Марселю попереду. Ми десь застрягли в центрі поля, але пощастило, що і м'яч також застряг в центрі поля. Проміж ніг Байда віддає на Чуквезе. Чуквезе йде к воротам Марселю. Чуквезе пробиває. Чи буде добивання? Ляо! Рафа Ляо знову забиває ворота марсельського Олімпіка. І ми вже два нуль за сумою двох матчів, друзі. Знову Депай виходить. Минулого разу, коли вийшов на поле Мемфіс Депай у складі Марселю, нам стало дуже-дуже складно у захисті. Не запізно чи не запізно виходить Депай, так, у цих дуелях. Це питаннячка до тренера Марселя. Байда щось тут вигадав, незрозуміле. Небезпечна атака. Поки що не бачимо ми Депая. Атакує Вільямс і Адлі пробиває. Просто щастить, що м'яч влучає у Майка Маньяна.
Matteo Gabbia.
Ось він Депай, що там Байда просто пробігає повз нього. Маньян, Маньян. Грає Маньян. Діє він тут безпорадно. А ось тут це його стихія, це його гра.
È cambio per un cellulare nel
Байда, передача, здавалося б, непогана, але в нікуди. Знову Байда розвертається. Цього разу вдало на Чуквезе. Ляо пробиває здалеку. Впалюємо ми вже останні ці хвилини, які переходять в останні потрошки секунди. Немає часу у Марселю. Вони це відчувають, я думаю, нервують. Гості Мемфіс вже на фланзі. Ну, якщо вони зараз і заб'ють, то вже часу в них немає. Байда блокує удар, і Маньян рятує у ближньому куті. Вже все там вийшло. Остання хвилина, остання заміна в складі і Мілана, і Марселя.
І останній кутовий. Тут же Лопес е, у штрафному. Мемфіс пробиває поворотам, Адлі все ж таки забиває. Прикро, так, ми пропускаємо цей непотрібний гол. Він нам трошки руйнує статистику, але нічого страшного, тому що ми виходимо далі, друзі. Зараз ми подивимось цей повтор. Удар по воротам, Маніан рятує, ніхто його не страхує. Ну і в порожній вже Адлі все ж таки забиває. Ну і дякувати просто тому, що Рафа Ляо забив все ж таки свій м'яч. І ми виграємо за сумою двох матчів два один. Все ж таки пропустили, все ж таки забив Марсель свій м'яч. Ну вони награли на свій гол, давайте будемо відверті. Дуже непогано вони грали в атаку. Та й в захисті були непогані, але все ж таки ми йдемо далі. Ну давайте подивимось, хто там на нас чекає у чвертьфіналі Ліги Чемпіонів. Чи буде це той самий Стяуа Бухарестський, який скривдив Ювентус? Але ні, друзі, Жеров все ж таки вирішив, що Стяуа буде розбиратись із Манчестер Сіті, а на наш Мілан чекає дуель проти королівського Реалу, команди, в яку, можливо, Міхей Байда перейде по ітогам цього сезону. Ось така дуель, ось така пара. Дуже цікава, дуже складна гра на нас чекає. На цьому сьогодні все, друзі. Дуже дякую вам за увагу. Окрема щира подяка тим, хто не забув протиснути свою вподобайку під моїм відео. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили та волонтерські рухи. Все буде Україна. Скоро побачимось.